Перед світлофором зупиняються два авто – Рено Логан і Ламборгіні. Водій Логана, крутячи ручку, опускає скло і запитує водія Ламборгіні. Ну як тачка взагалі? Не ламається? Та начебто нормальна тачка. А чому питаєш? Та дивлюсь, щось не дуже народ їх купує. Американський ковбой заходить у єврейський бар в Ізраїлі, підходить до стійки і голосно каже: «У мене день народження, всіх за стійкою пригощаю». Але всі, хто стояли за стійкою, вибігли на вулицю. Ковбой здивовано запитує в бармена, в чому справа? Може, він щось не те сказав? Та ні, то вони за родичами побігли. Хто ж таки поставив свій мерседес біля входу? Ні зайти, ні вийти. Я питаю, чий він? І що ти кричиш, Моня? Це ж твій. Знаю. Просто, може, хто не в курсі. Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: Бабо, ходімо звідси, а то й він нас задушить. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Випадок в маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то по мені вже блохи скачуть. Тузік, відійди. Не бачиш, в жінки блохи. Два цигани їдуть в автобусі. А ти бачив, який у чоловіка, що стояв біля нас, годинник? Ні, не бачив. Ану, покажи. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина. Ой, мама! Пізнала, так? Операційна. Медсестра кричить. У нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Неділя по обіду, вся велика родина Рабіновичів вдома. Сара старанно грає на фортепіано. Її чоловік Яша гірко слухає і потім все ж не витримує. Сарочко, серце моє, вистачить таки мучити інструменти мої нерви. Ну куплю, куплю я тобі той сарафан. Лунає ще кілька гучних акордів. І босоніжки теж куплю.